Черкащанами, які служать в полку "Азов". Прямо звідси сьогодні вони.
Трошки більш ініціативними, то, ну, я б теж вам дуже сильно подякував.
Душу, серце, старалися. Ми дуже хочемо, щоб все це закінчилось так, як ми живемо.
Чудові слова від
Небо впало голубе до.
Гріє те, що вас будуть чекати вдома, друзі, будуть чекати вас такими ж молодими, красивими, здоровими.
Повертайтесь веселі, з перемогою вкупі, нехай ваші оселі будуть з нашими в скуті.
Рядового із батальйону "Азов" Олега Петренка, знаєте, а ще й балотуватися до Верховної Ради.
Германії. Патріотка українка, яка проживає в Германії, написала листа українському солдату. І
Слава нації!